Вітаю, друзі! Якщо ви вже кинули погляд у мою бесідку, то здогадалися, про що буде дане відео. Так, це буде чергова розпаковка, але не зовсім звичайна. Тому що я буду робити акцент не на переліку рослин, а на тих сюрпризах, які можуть міститися у посилочках із рослинами. Це сюрпризи двох видів. До першого належать подарункові рослинки, які частенько додаються до основного набору. А от сюрпризи другого виду – це мова кількох хвилин пізніше. Тому рекомендую додивитися відео до того моменту, тому що інформація, яка там буде, досить таки важлива. Відразу зазначу, що розповідатиму про посилочки із дармовими рослинками, які познаходила у Фейсбуці. Таких посилочок я отримала уже декілька. І от що цікаво, майже всі із них містили сюрпризи із додаткових рослинок. Тобто мало того, що квітникарочки і так віддавали безкоштовно саджанці, та ще й подокладали рослин на додачу. І знаєте, це досить приємно, особливо якщо в домашньому асортименті тих рослинок немає. Щоб не бути голослівною, то наведу кілька прикладів. Найпершим я зустріла пост із кніфофією. Людина обіцяла, що до кніфофії докладе ще кілька рослинок. Ну, кілька, то, думаю, так, 3-4 там рослинки. Що ж вийшло у результаті? Кніфофії цілу купу, ось подивіться, скільки я її насадила, і вона дуже гарно прийнялася. Усі вертикально ростучі листки – це всі новенькі, які наросли уже із другої половини серпня і ось до цього часу. А оті кілька рослин, це у неї вийшло, якщо не помиляюся, 9 різних видів і теж ось так побагато саджанців. Другу пропозицію я зустріла із травичкою, флоксом і кількома хризантемами. Натомість я отримала і ці рослинки, і ще й два види жоржин. І от коли розкрила ось цю посилочку, то теж побачила, що вона із сюрпризом. І ось сюрприз сам прямо і випав. Я розкрила зарання, щоб не тратити час на розкривання. Дивіться, тут мали бути лілейники, зараз ми їх подивимось і поговоримо про них окремо. А оце той сюрпризик – цибулька. Судячи з розмірів, то це ж, звичайно ж, посадкова цибулька. І коли я вже уточнила у відправниці, що це за цибулька, то вона мені пояснила, що це зимова. От зимової у мене якраз і немає. Колись я, ну, давно, вже дуже давно пробувала садити зимову цибульку, зимовий часник, нічого в мене тоді не вийшло, і я це діло покинула.
А тепер я таки спробую, от якраз можливість випробувати долю, як то кажуть. Тепер настав той момент, коли хочу розповісти про сюрпризи другого виду, і вони можуть бути не зовсім приємного. Коли люди замовляють рослини, то, звичайно ж, хочуть отримати гарні саджанці із гарною кореневою системою, гарні на вигляд, щоб отак посадити і зразу милуватися. Ой, вибачте, бо не можу вийняти зараз. Але коли ви бачите пропозиції про те, що люди діляться своїми зайвими рослинами, то далеко не завжди рослини приходять красивими, як їх хочеться бачити. Ось дивіться, саме такий приклад. Скажу вам наперед, що про отакий вигляд посадкового матеріалу я знала заздалегідь, тому що людина зробила фото і показала, що ось вона накопала, і ось тут таке коріннячко вона пришле. Це лілейники. Лілейники повинні бути, вона писала, як мінімум 4 видів. Ну от фотографії я ось вам показую, то бачите, як можна було відмовитися від оцеї краси. Взагалі-то лілейники я казала собі, що не буду більше садити, тому що щось вони у мене минулого і цього року себе паршивенько показали. Але коли я узнала причину, чому вони неважно себе почувають, то тепер знову ж таки не проти посадити ці прекрасні квіти та ще й таких гарних видів, як ось пропонується. Ну ось поки говорила, то порозкладала, дивіться, купа посадкового матеріалу. І якщо говорити чисто про візуальну картинку, то я зовсім на неї не звертаю уваги. Зараз уже осінь, початок жовтня, рослини самі по собі вже починають скидати своє листя. Ну і на додачу, щоб їх помістити якось більш компактно, людина пообрізала всю зелену масу, навіть ту, що ще залишилася, і ось так саме тільки кореневища. Але справа не у вигляді самому. Дуже важливо, щоб рослини мали гарну і здорову кореневу систему. Я зовсім недавно викладала відео, коли пересаджувала кілька своїх рослин, в тому числі і лілейники, то виявила дуже серйозну проблему і зрозуміла, чому ті рослини почали чахнути. Це була коренева гниль. І от тепер, якщо я дивлюся тут, то перш ніж посадити, я гарненько пороздивляюся, чи не закралася і тут така проблема, як була у мене. І що я бачу? Ось наряду із оцими світленькими корінцями, да, є ось такі почорнівші. Я не буду стверджувати, що це хвороба, От, можливо, це просто, ну як, постарівші коріння, вони ж то не вічні, вони ж у якийсь момент все рівно відмирають, відсихають, то, можливо, це саме є старе коріннячко. Але, знаючи, що може бути проблема із гниллю, перед тим, як садити ці рослини, я їх гарненько пообдивляюся з усіх боків. Все, що викликає які-небудь підозри, я пообриваю або повідрізаю. Потім, коли буду саджати, то зроблю дезінфекцію. Скоріше всього, я просто пролию ґрунт перекисом водню, вірніше розчином. Читала, що береться 2 столові ложки перекису водню 3% на літр води. Зовсім недавно, коли пересаджувала лілейники, то я використовувала інший спосіб дезінфекції, і результат я вже побачила. Довгенько лілейники мої не показували нічого, чи сподобалась їм чистка і отаке лікування, чи ні. Вони просто тупо стояли, не росли і не пропадали. Але зараз уже видно, які рослинки пропали, а які пішли у ріст. Всього у мене тоді вийшло 11 поділочок, усі вони були маленькими. Не дивуйтеся, це те, що встигло було нарости після того, як вигоріли вони під час пожежі. Ось, то тепер із 11 пропало тільки 3 саджанці. Ось це я показую, ось гарненько. Це вже пішли вони прямо рости гарнесенько, аж кущики вже почали утворюватися. І ось, дивіться, оце пропало. І отут от трошки далі, то теж ось видно. Ось гарненько прямо наріс, ну, це трошечки більший був саджанець, те було геть-геть манюнечке, тако тільки рожичок, то вже бачите, що листочки розправляються. І ось тут, оце теж із манюнького, тут один ріж ледве-ледве торчав. Тут пропало, це бур'янина росте. І ще в оцій ямці теж отут манюнечке ось почало воно рости, вже тверденьке, хороше, таке соковите, а тут пропало. Причому в оцій ямці і отут це пропали, скоріше всього, не по своїй волі, тому що внадилися, сюди були сусідські курчата, то вони мені шкоди багато наробили, в тому числі і в оцих двох ямках вони встигли попорпатися. Цілком можливо, що вони спортили мені оці два саджанці. Ну, а той один, що я першим пропавший показувала, то той пропав по своїй волі. Ну, от тепер, бачачи, що лікування таки діє, що воно допомагає зберегти рослинки, То я хочу уже тепер піти на випередження, тобто не чекати, як будуть себе показувати ось ці лілейники із даної посилочки, а я їх зразу позачищаю і зроблю профілактичні всі дії, аби вони пошвидше приживалися і поменше було всіляких ризиків. І тут же ж хочу показати, як я підготувала отримані лілейнички до посадки. Дивіться, зачистила їх прямо добряче від усякого сухого листя, від старих корінь. Знайшла, правда, і оту злополучну гниль. Ось, дивіться, оце те, що було лопатою відрізано, відкопано, а оце вже я ножем зачищала, щоб тільки біленьке було і не було ніякої трухлятини. Його було небагато, але воно таки зустрічалося. І отут, да, ось я чистила, це тільки грязними руками ось запачкала, що не видно. Це обрізане теж, прямо таке гніздо було із гниллю. Це те, що лопатою обрізалося, але самі корінці тут хороші, то я їх так і залишила. І дивіться, які паростки красиві. Ось буквально у кожному рожки ось заготовлені на весну, прямо на красоту. Тут ще не видно, але ось вже зачаточок манюнічки є. Тут ось теж бачу, ось з цього боку теж манюнький. От. І дуже багато ось з однієї буквально грудки, ціла купа получилася поділок. До завтра постоять оці всі поділочки і завтра зможу висадити. Начебто завтра повинна бути погода без дощу. Ось подивіться, скільки хламу оцього всього вийшло, листя оцього і коріння, яке ото там негодне було, або яке повідпадало. І тут же ж воно іще щось знайшла, тільки не пойму що. Чи то бур'ян затисався поміж лілейників, чи то, може, щось культурне викопалось разом із лілейником. Буду увечері питати, якщо що, то тоді допишу, що це воно таке. А зараз його просто замочу, щоб коріння не пересихало. Якщо це щось культурне, то теж тоді завтра посаджу. І ось друга посилочка. Зараз теж розглянемо, чи містить вона сюрпризи і які вони, наскільки приємні, наскільки не дуже. Тут мав приїхати клематис, і квітникарочка казала, що покладе іще якусь добавочку, питала, що б мені треба було б, то з того переліку, що в неї був, більшість рослин у мене вже є. Зупинилися на тому, що хризантеми вона подивиться такі, щоб були нижчих сортів. Так от, оцей перший сюрприз, тобто додаткові рослинки, ось він, ці хризантеми.
Судячи по вигляду, то вони повинні бути або низькорослі, або середньорослі. От, і якщо дивитися на форму листя, бруньки, ну тут бруньок немає, тут якось незрозуміло, чи є така вже у мене, чи немає. А от отут кидається в очі дрібне листя, дрібненькі бруньки, то я так думаю, що у мене схожої немає. І термін пізнуватий, мабуть, тому що в цю пору мої ті, що більш ранні і середні, уже цвітуть або почали цвісти, а це видно, що пізня, що ще довгенько їй готуватися до цвітіння. Хризантем у мене уже багато всяких насаджено, як в того кота Матроскіна, куди не поткнися, у нього скрізь молоко, а у мене так само, куди не пройди у садок, то скрізь на хризантему натрапиш. Ну, хай будуть і ці. А тепер же ж гвоздь програми, як то кажуть, клематис. Доїхав цей клематис гарно, бо за нього я, чесно кажучи, переживала. У нього ж стебла такі трошки хрумкуваті. От, і тут ящик був завеликий, уже в людини не було ящиків підходящих, та вона купувала на пошті, який був, і положила саджанці просто ось у такий пакет. Ну, тобто вони, як би можна сказати, трохи болталися отако у коробці. Але нічого, доїхали геть нормально. І ви подивіться на цей клематис, він наче тільки-тільки викопаний. У дорозі був 3,5 доби. Хто скаже, що стільки часу він витримав і гарний. Корінь добре-добре зволожений у нього. І що мене тут цікавить, чи присутній другий сюрприз, про який я говорила раніше, коли показувала лілейники. Зараз я розгорну і подивимося разом. Розгорнула я так, щоб було видно корінці. Тут вийшло, що не один саджанець, а два. От. Але дивіться, на жаль, отут відламався, гілка відламалася від одного кореня. Але є паросточок, брунька на паросток новий. Тому я думаю, що цей корінець теж піде у діло, буде рости, тому що далі там корінь весь не потравмований. От, а тут основний оцей, дивіться, з яким гарним корінцем. І якщо говорити про кореневу гниль, то нічого підозрілого я тут не бачу. Всі коріння гарного однорідного кольору, ніде не бачу я ні плямки якоїсь, ні трухлятини, нічого. Мені здається, що тут здоровенький корінь увесь. Отже, якщо говорити про сюрпризи відносно посилочки із клематисом, то ці сюрпризи обидва приємні.
І хризантемки, начебто такі, яких у мене немає сортів, і клематис без ураженого кореня. Красота. І тепер що ми маємо? Показала я вам дві однотипні посилочки, показала, які плюси вони мають і які мінуси можуть в собі таїти. Як вам до них ставити, це вирішувати особисто вам. А оскільки я людина взагалі на позитиві, то мене все влаштовує. Лілейники, які були трошки вражені хворобою, я підлікувала, ви бачили як, і вони воно уже і висаджені у мене. Ось ближче підійду. Ось всі оті, і більші, і менші, я всі-всі в рядочок висадила, може густо, ну не знаю ж я, як вони перезимують, все-таки є у них десь із місяць, щоб порости, прирости до нової землі, так що не знаю, наскільки вони сильними стануть. І отут же ж біля них і посадила оті палички, що я вам показувала, що не зрозуміло, що то було. А щодо клематиса, то тут він у порядку. Хризантемки, там всього-навсього треба буде оці пожовклі листочки деякі повідривати. І якщо в корінцях є залишки застарілого кореневища, то їх теж видалю. От, посаджу, і з хризантемою теж буде порядок, вона приживеться гарно. Тобто, в загальному я задоволена повністю. Бажаю і вам, мої глядачі, щоб і ви були задоволені кожною посилочкою, яка везе до вас рослинки. А тепер прощаюся з вами до наступної зустрічі.